Всем привет! С вами как всегда я, S D M-Animated, і сьогодні у нас буде обзор на дійсно годного українця, його нікнейм Kostick. І перше відео це, звісно ж, буде юморне відео, яке мені подобається.
Що це за телефон?
У меня айфон. Что ты смеешься?
Шерика дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот
дев'ять Макс
тридцять три ультра.
Плюси: анімація, вона бомбезна. Анімація реально бомбезна, і я це говорю, тому що я підкуплений, а тому що мені реально нравится ця анімація. І Kostick, продовжуй в тому же духе. А от мінуси, із мінусів я тільки бачу російську озвучку. Будь ласка, Kostick, ну ти ж українець, ти ж повинен говорити українською. Да, я розумію, то одесит, ну навіть одесит говорить українською. Ну а так, годний українець, всім советую. Ну, це не все, це тільки перше відео, а так я буду розбирати не тільки одне відео. І не тільки одне відео, тому що я, ну, я не дебіл.
Эта штука бесполезна, как мой палестинский будильник. Аллах Акбар!
Ладно, тут знову російська озвучка, що мене не радує. Ну, це все одно хороша анімація, тут хвалю. Ну що, з наступаючим новим роком, а може вже наступившим, бо зараз у мене тридцяте грудня, а для кого-то вже тридцять перше. Всіх з наступаючим новим роком!